Просто зараз унизу державний обід. Там дві сотні людей, у тому числі і президент Сполучених Штатів.
Щось дивне трапилось?
Окрім смерті мого боса.
Окрім цього.
Це Корделія Кап.
Найкраща детективка у світі.
Де тіло? О, бачу ноги. Цей дім треба розглядати як місце злочину, містере президенте. Можливо, убивця тут, десь поруч. Хто це?
Едвін Парк, спеціальний агент Еф Бе Ер. Я хочу допомогти, справді.
Натиснете? Це допоможе.
Як усе влаштуємо?
Треба поговорити з кожним. Ви сьогодні Ейбі Вінтера бачили?
Головне, він сказав пізніше.
Я, напевно, буду мертвий до кінця вечора.
Просто сказав. Люди всяке кажуть.
Я так не кажу. Хтось з вас каже, я буду мертвий до кінця вечора?
Так, я колись пішов у похід і так казав.
Розкажіть про Ейбі Вінтера.
Я вже казала, тут у багатьох були проблеми з Ейбі.
Міг бути дуже безкомпромісний.
Ні, ні, ні.
З Ей Бі все було круто.
Він був мені як батько.
У мене не було проблем з Ей Бі.
Це правда.
Навіть не близько.
Навіть не близько до близького.
Близько – це тут. А близько до близького – це ось тут.
Та ясно.
Хочете зрозуміти мешканців Білого дому, зрозумійте це. Ми є дім. Усі ці інші люди не є частиною дому. Ми проти них.
Треба бути обережними. Це ж Білий дім.
Є ж підозрюваний. Агент Парк сказав, що є. Так.
Ні. Я серед ночі намагаюся розкрити вбивство, а директор Еф Бе Ер та Кайлі Міноуг дихають мені в потилицю.
Ви влаштували усе дуже драматично.
Дякую.